Columbia Pictures. У Львові мали збудувати стадіон. Вас попереджали, що добудовують його гуцульські гастарбайтери. Цей день настане. У Львові збудували дуже страшний стадіон. У світі почались катаклізми. Почали бігти люди й коні, і всякого роду птиця. Ми їдемо до Львова. Мені казали, що у Львові погані дороги, але ж не настільки. Курча ляга, що то ще робить? О, і пробка на Городоцькій розсосалась. Тільки не оперний. Прораб Ромко Першнявий.
I thought we'd have more time.
Вони ремонтували підвальну до Дня Незалежності, а дороблять хіба післязавтра. Вони будували стадіон у Львові до ЄВРО 2012. Це дуже страшна будівля.
He said that the government is building these ships. So when do we let the people know?
Люди мають знати.
Our mission is to assure the continuity of our species.
Людей потрібно евакуювати.
Wasn't it also decided the people have the right to fight for their lives?
Не залишайте нас, гуцулів. Це ще не кінець. Це їно початок. Євро 2012.
Find out the truth. Search 2012.